До Львова завітають щелепно-лицеві хірурги з США та допоможуть маленьким українцям з розщілинами губи і піднебіння. Разом з нашими лікарями вони використають останні досягнення реконструктивної мікрохірургії та проведуть операції діткам з найскладнішими випадками.
Цього разу ми запросили до нас всесвітньо відому хірургиню Оксану Джексон, яка є директоркою програми лікування розщілин губи і піднебіння в університетській лікарні Філадельфії. Також з нею приїде двоє пластичних хірургів, це є Наталя Біскуп і Девід Лоу. Вони будуть проводити оперативні втручання на базі нашої лікарні, а також проводити клінічні розбори, тобто обговорювати клінічні випадки. Для цього ми підібрали найскладніші випадки зі всієї України. Це не є рутинні кейси, це є дійсно дуже складні нетипові патології.
Цього разу планують надати допомогу близько сотні дітей з усієї України в останній тиждень лютого. Усі хірургічні втручання і консультації безкоштовні.
Пацієнти мають розуміти, що основне – це не прооперувати дитину, не отримати хірургічну допомогу, а думати про ранній післяопераційний період, віддалений післяопераційний період, тому що це є комплексна допомога і вона одиночною не може бути. Треба думати про налагодження харчування, налагодження мовлення, налагодження функціонування зубощелепної системи. Для того потрібний комплексний підхід, тобто в тій лікарні, де вони хочуть оперуватися, має бути комплексна допомога, починаючи від народження і спостерігаються ті дітки до 18 років.
Зокрема, у центрі дитячої медицини є команда досвідчених фахівців, які супроводжують діток у період реабілітації.
В нашій команді загалом з такими пацієнтами працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Це лікар фізичної реабілітаційної медицини, який проводить первинний огляд і в цілому несе відповідальність під час реабілітації за фізичний стан реабілітації, комунікує з лікуючим лікарем, з хірургом. Крім того, до складу реабілітаційної команди, в даному випадку пріоритетності це терапевти мови мовлення, фізичні терапевти, психологи.
Зараз ще є можливість записатися на консультацію до хірургів з США. Для цього необхідно звернутися у центр дитячої медицини лікарня Охматдит. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.